Без ноги, без протеза, на палицях і на інвалідному візочку. Мені прикро було, що військова частина, яка, я не знаю, як там вийшло, але вони не мали його самого відпускати. До того вокзалу з тою коляскою треба ще доїхати. Не всі водителя хочуть брати там людину, яка з візочком без ноги.
У візку без грошей і даху над головою. Так добу змушений був чекати на потяг Тарас, діючий військовий із сто п'ятдесят третьої механізованої бригади, який родом з Кіровоградщини. Про цю ситуацію стало відомо на початку серпня з допису жительки Ірпеня Людмили Першин. Вона розповіла про захисника, який кілька днів поспіль ночував просто неба у парку «Нивки» в Києві. Тоді про це першим дізнався військовий Володимир від власниці кафе у парку пані Вікторії. Він не залишився байдужим і вирішив допомогти побратиму.
Ставимо запитання, звідки він і є, є, є він, являється він військовослужбовцем. Він сказав, да, він діючий військовослужбовець, що він тут проходив реабілітацію, але так вийшло, що його там виписали. Ну, я не знаю, це детальних інформації, що його виписали, і йому треба на Вінницю їхати за протезом, який йому вже зробили.
Володимир розповідає, спершу вони з товаришем нагодували Тараса і допомогли йому лягти, адже тіло заніміло від тривалого перебування у візку. Згодом військового відвезли на вокзал. Для цього заздалегідь зв'язалися з обласною адміністрацією та волонтерами. Завдяки цьому Тараса зустріли у Вінниці, надали транспорт, допомогли зупинитися в хостелі та дістатися до реабілітаційного центру.
Подякував всім за допомогу, тому що в нього взагалі грошей не було. Він мені дзвонить і каже: Вовчик, надо, типа, на хостел не вистачає грошей, я тут засел-, поселився, але я сказав, що піднесу ще потім. Я йому говорю, зараз вирішимо це питання. У мене теж не було грошей, якби, якби у мене була зарплата прийшла, то я б ні в кого ніде нічого не питав. Я отак би виняв свої йому гроші і дав би, як я взагалі це завжди роблю. Я не, цього не афішував. Але оця ситуація вкрай, що я так звернувся в, на публіку, звернувся до людей за допомогою, тому що, ну, і там вкрай необхідна була допомога.
Люди, велика превелика вдячність кожному, хто не пройшов повз ситуації з Тарасом. Ви проявили небайдужість і людяність до воїна, який залишився наодинці зі своєю бідою. Ви послали Тарасу промінчики світла, надії і підтримки.
Володимир зізнається, історія Тараса не виняток, а, на жаль, типова ситуація для України. Він каже, що часто стикається з подібним, адже держава забезпечує військових лише частково. На все інше – форму, тепловізори, необхідне спорядження збирають самі. Після поранень багато бійців залишаються фактично сам на сам із проблемами.
Бувають хлопці, які лишилися інвалідами, вони звертаються, їм, може, там десь, десь відмовили, відмовили два-один раз, І все, він замикається в собі, більше він нічого не хоче ні з ким спілкуватися.
Наразі Тарас знаходиться у Вінниці та проходить необхідне лікування. Марія Марчук, Олександр Кравчук. Спеціально для «Media Poglyad».